Власне, та біда, яка зараз є у Львові, вона рано чи пізно мала статися. Я скажу про те, я як вів'янин і як журналіст неодноразово робив матеріали. Але щодо політизації, то вона має зараз місце, причому з обидвох сторін, як опоненти міського голови, так і сам міський голова її політизує на сьогоднішній день, в тому числі. Ось ми якраз як фракція, у нас народна фракція в міській раді закликаємо до конструктивного і негайного вирішення в першу чергу питань, тому що зараз не питання понижувати комусь рейтинг чи комусь на цьому підвищувати рейтинги. Зараз питання терміново вирішити ситуацію туристичного мільйонного а, міста, яке досі пала. Я ще вчора був ввечері у Львові, і я зі свого балкону просто бачив цей дим, який йде на, на, на це місто, не кажучи вже про те, що там була ще пає стільки чить пожупали що там була. Що там сталася трагедія, і загинули а, люди. Але ось о, момент я спеціально взяв програму Андрія Івановича Садового і подивився у 2006 році. його перша каденція, де було написано негайно розпочати рекультивацію рибовицького сміттєзвалища, а також побудування сорту сортувальної сміті-сортувальної лінії. Там а, і от в цьому а, є проблема, тому що а, були там а, інвестори, які відводили газ. Плюс в 2010 році його закрили це сміттєзвалище окремим приписом. І міська влада судилася і через суди відновлювала його роботу. Тобто, приписи саме імстанції, а потім були приписи прокуратури на цю справу. А по суті, відкупалася від селян навколишніх, тим, що з бюджету виділялися кошти на побудову школи, там нових телефонних ліній а доріг доріг, доріг доріг і а, всього решту. Тому моя особиста думка така. Спершу треба конструктивно розібратися і всім зараз органі. Як міській, так і обласній раді, а ще треба підключення держави до цього питання. Швиденько провести а, зараз а, питання, куди вирішити питання, куди звозити а, сміття, так і об'явити відкритий конкурс. Безперечно, вже нарешті на сортувальну лінію. Це головне, але щодо політизації, я вважаю, що Андрій Іванович Садовий після цього треба розбиратися безперечно несе по свою персональну. Політичну, я би сказав, що і кримінальну відповідальність за те, що 10 років так і не вдарив палець у палець, попри те, що було 43 бажаючих інвестора на те, щоб робити з різними умовами, це окрема тема, але вони да. були. Так, і можна було щодо них робити а, конкурси і все решта. Я би на місці європейського мера, як він себе позиціонує, після вирішення, вирішення цього питання, а, подав би відставку. Так би зробив мер Варшави, так би зробив мер Тракова, так, тому що а, ця проблема зараз дуже серйозно вдарила не лише по здоров'ю і життю а, людям зараз, так, вона в тому числі і зганьбила ту перлину, якою він завжди гордився. Туризм. Я вам скажу, завтра я їду у Львів зранку, в п'ятницю неможливо було взяти квитків абсолютно вільно. Є квитки mm -hmm. перший раз за те, що я майже кожен тиждень їжу в п'ятницю. Дітрі небольшой вопрос. Ви говорите, я б падала в відставку, але сложив би з себе відповідальність за те, що я не Нет, 10 років? Ні, спершу вирішити питання, понести. Я ще раз кажу безпечно свою персональну, але і політичну відповідальність за це так би зробив, mm -hmm. зробив сучасний. Mm -hmm. І це є проблема глобальна. Я ще раз наголошую, бо Сергій самопомощі каже, що тішитись навпаки. Я якраз не тішуся з цього. Я дуже сильно переймаюся цим питанням, що в нас зараз а, у Львові, на жаль, а, називають другим Чорноболем і всім решта. Але це міна сповільні дія, про який і Сергій, і хто всі, ж, хто, хто живуть у Львові, чудово знають і знали, і, і нараз про це наголошували. І сьогодні вона, на жаль, передбачена на мало рано чи пізно мало статися. Тепер